Любі мої друзі, світлі душі, вітаю вас! Я, Марина Романова, майже в 2 години ночі, 1 березня, звертаюся до своїх слухачів, учнів і тих, хто дивиться YouTube канал, а також приймає участь у нашій групі Telegram і Viber. Зараз дуже багато розмов і публікацій на рахунок зустрічі Трампа і Зеленського. Я звертаюсь як астролог і як людина, яка дивиться так на планетарні періоди і дивиться, які є аспекти у Зеленського. Давайте трошечки знизимо емоційний наш запал, нашу реакцію і зрозуміємо, що це все відбувається на руйнівному градусі Юпітера. Юпітер – це авторитети, я про це неодноразово наголошувала. І зараз ці авторитети на світовому рівні просто руйнуються. Це перше. Друге, виходить на перший план те, що було колись слабким або замовчувалося. І попереджую ще про те, що до 9 числа ми можемо з вами мати оманливу інформацію. Тому давайте будемо обережні. З інформацією ми також з даром розрізнення будемо відноситись і переживемо цей період, довіряючи нашому президенту і світовій спільноти, все ж по божественному плану це все здійснити. Зараз скажу чому. Справа в тому, що на цих періодах, які ми з вами зараз переживаємо, і бачачи це, складаючи і прогноз на березень, і на ретроградну Венеру, до речі, я хотіла записати саме відео про ретроградну Венеру, яка почнеться з 2 березня, але неполадки з інтернетом не дають мені це робити. І тому я хочу попередити про те, що до 13 квітня ми переживаємо з вами досить драматичний, але дуже результативний період для України. Так, будуть провокації, і вони вже є, будуть напруження ситуації з президентом України, і вони вже починаються, проте це все йде на користь нам з вами. Це не станеться за один день, це не станеться за 2 дні, але період ретроградної Венери, яка триває з 2 березня до 13 квітня, це енергія України. Ретроградна Венера є в карті України. І ми крок за кроком зараз будемо у важких умовах все ж наближатися до миру. Ми наближаємось до миру. Так, зараз Багато людей будуть знімати маски на світовому рівні. Спільнота зараз буде ділитися на тих, хто підтримує своїх лідерів, хто не підтримує своїх лідерів, своїх же країн, і не лише своїх країн. Проте я дуже вас прошу, наше з вами завдання – зберегти своє здоров'я, здоров'я нації, як психологічне, так і фізіологічне. Тому період ретроградної Венери і руйнівного Юпітера закликає нас не дуже зависати у засобах масової інформації, а дбати про своє здоров'я, про своїх близьких, нівелювати ось цей емоційний накал і довіряти, по-перше, своєму дару розрізнення, а по-друге, все ж, <laughs> хоча це повинно бути на першому місці, божественному плану. Так, він є, він працює, це дуже видно. І ось ми повинні через загострення, так, і ми попереджали, що буде загострення. І ось через це загострення ми все ж наближимось до миру. Так, нас очікує з вами болісні зміни в Україні. З цими копалинами, так, мабуть, треба буде щось підписати. Території ми втратимо, тобто є болісні зміни в цьому році, і ми повинні визнати це, я визнаю, як це астролог, але від нас залежить, від нас збереження нашого здоров'я і збереження здорового глузду. Давайте не обманюватися, не обманювати себе, довіряти президенту, довіряти навіть в цих сварках, ви ж розумієте, навіть через ті сварки, оголюючи певні якісь моменти, шліфується істина. І тому я хочу закінчити сьогоднішнє відео. Давайте довіряти ось цій істині, яка зараз шліфується. Вона буде ще передумуватись, да, шліфуватися впродовж до середини квітня. Але нам треба це пережити. І ще раз повторю, зберігати своє здоров'я, психологічне і фізіологічне. Буду сподіватися, що незабаром запишу все ж відео про ретро-Венеру. У мене вже сьогодні вранці великий семінар з холодинаміки, там, де ми працюємо над своїм внутрішнім світом, з'єднуючи своїм вищим я. І раджу всім все ж в цей період, на період ретроградної Венери, більше займатися налаштуванням свого організму, своєї психіки на світло, любов, добро і взаємодопомогу. Донатимо на ЗСУ. Дякую всім, хто допомагає нам, допомагає збирати дрони. І ще раз закликаю менше емоцій і менше дивитися зараз інформаційний простір. Більше думати про свою душу, про своє здоров'я і про те, що нам треба пережити просто цей момент. Так, ми сильні, але зараз Ми повинні потурбуватися про себе і про наших воїнів-захисників, і довести, що ми сильні і психологічно, і морально, і обізнані, як вести себе ось в таких скрутних становищах. Підтримуємо всіх, підтримуємо нашого президента і підтримуємо один одного. Дуже вдячна вам за увагу. Сподіваюся, що ви зрозуміли, про що я хотіла вам сказати. Подалі від екранів, більше діємо, більше допомагаємо своїм близьким і нашим ЗСУ. Хай буде так, бути миру і добру в Україні та всьому світі. Проте це робиться дуже важкими кроками. Підтримуємо своїм спокоєм, молитвою, медитацією і своєю роботою. Дякую, любі друзі. Бажаю всім мирної ночі, хоча, на жаль, вже йде тривога, вже йде небезпека, але все ж сподіваємось на наших воїнів-захисників. На все добре, до нових зустрічей.